9 клас. Хімія. Практична робота номер 3. Вплив різних чинників на швидкість хімічної реакції. Працюємо за інструкцією. Те, що виділено жовтим кольором, переписувати в робочий зошит не потрібно. Записуємо дату роботи в віртуальній лабораторії, номер роботи, тему. Мета роботи – закріпити поняття про швидкість хімічної реакції, уточнити знання про чинники, від яких залежить швидкість хімічної реакції. Для виконання практичної роботи подивіться відео ось за цим посиланням. Дотримуємося правил техніки безпеки. Працюємо віртуально. Хід роботи. Перший дослід. Записуємо його номер і назву. Вплив хімічної природи реагентів на швидкість реакції. Заповнюємо таблицю. Що робили відповідно до інструкції підручника? Що спостерігали? Даємо відповідь предметну групу на питання, у якій пробірці реакція проходить інтенсивніше і чому. І записуємо висновок як відповідь на запитання, яка умова і як саме впливає на швидкість хімічної реакції. Увага, дослід 2. Вплив площі поверхні контакту реагентів на швидкість реакції. Заповнюємо ось цю частинку таблиці, аналогічно першому досліду. Дослід 3 і 4 аналогічно. Не забуваємо записати висновок. Завжди починаємо з мети. Чи відрізняється механізм зміни швидкості реакції у разі подрібнення реагентів та зміни концентрації? Відповідь поясніть. Це і буде вашим висновком. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у виконанні практичної роботи.